З бенкету на лікарняне ліжко у Тлумачі після весільного застілля понад тридцять гостей опинилися в інфекційній лікарні. Люди кажуть, стан здоров'я погіршився буквально за кілька годин після повернення з гучної забави.
Їли шампіньйони фаршировані, їли холодець, е, їли салати, м'ясну нарізку їли, м, картоплю їли. Слабкість була дуже сильна.
Незабаром гостей піднялася температура, почалася блювота та діарея.
Клінічно у всіх хворих є кишкова інфекція. Робочим діагнозом є гострий ентероколіт, але, звичайно, проводимо діагностику сальмонельозу. Серед гостей, які були на весіллі, в основному всі вказують на м'ясні страви. Дуже було багато страв з курячого м'яса, зокрема і крученики, і налисники з м'ясом. І ті люди, які вживали курятину і стегенця, у них з'явилися перші симптоми захворювання.
На лікарняних ліжках нині зранку було майже сорок гостей суботньої забави, серед них і наречений. Хворі продовжували поступати. Постраждалі кажуть, основна підозра на страви з курятини. Дивними на смак були і млинці. Частину продуктів, зокрема овочі та фрукти, купували родичі молодят. Решту, в тому числі курятину, власники ресторану.
Продукти були закуплені у одному супермаркеті міста Івано-Франківська. Мають всі якісні посвідчення. Ми закупляємо на одно, у одному цьому супермаркеті вже чотири роки.
Нині заклад зачинено, там працюють епідеміологи та правоохоронці. Прокуратура порушила кримінальне провадження.
За попередніми даними встановлено, що санітарний стан кухні не відповідає санітарним нормам. Також виявлено, що не працюють витяжні системи, обладнання все брудне. На даний час робота ресторану є призупиненою. Всього санепідемстанцією зараз відібрано вісімдесят змивів із інвентаря і також з, з рук працівників самого ж ресторану.
Стан пацієнтів занепокоєння у медиків не викликає, та щонайменше тиждень вони таки проведуть на лікарняних ліжках. Щодо власників ресторану, їм загрожує штраф, обмеження або ж навіть позбавлення волі.